Хотів давно показати свій перчик, який ми вирощували власноруч із розсади. Ось бачимо, який він. Тут у нас різні сорти. Зараз деякі, ось бачимо, який перчик. Це солодкий. Хочу показати вам, як багато його пропадає. Ось на сонці десь печеться і бачимо, який красавчик. Ось бачимо такі, скільки його пропадає. От на сонці бачимо, як спікся ось. І вже з нього нічого не буде. Викидаємо такий. Стараємося вирвати. Ось як бачимо, навіть зеленуватий, але положимо десь його в темне місце. Положимо разом із дозрівшим. Ось таким. О. І він дозріє. Ох, блін, бачимо, який вуж. Блін, що то за гадость. Вужики лазять біля дому. Это вообще страх. Ось такий перець в мене. Цього року я вирішив вперше його посадити. Ніколи і не займався їм. Посадив так небагато. Ось такий перець ми зібрали сьогодні. Він чуть ще не дозрівший. Як бачимо, зелений є. Ми його положимо в темне місце. І він так ось, бачите, дозріє, як цей. Це наш такий урожай. Тут є різні сорти. Ось бачимо, який. Ось такий сорт. Я навіть не знаю, як він називається. Є жовті. Все це ми вирощували перший раз. Чисто для себе. Ось такий перець. Всім дякую, хто дивився. Кому цікаво було, підписуйтесь. Дивіться, що ми вирощуємо.